Ти сьогодні приїхала до нас у місто Дніпро. І від Ольга Дентіст я вирішила на це свято тобі зробити подарунок від мене.
А що там? Подарунок, да?
Да, розпаковуй, це тобі.
М, чому?
Світлана, це тобі.
А як ти думаєш, що там, Світлана?
Я знаю, що буде.
Світлан, що там? Ну быстрее, ну що там?
Що? А ну, як думаєш, що там?
Так.
Світлана, рви, рви.
Та вона акуратна, це я б розірвала, вона дуже акуратна.
А то що буде?
Ну як ти думаєш, що там?
Я знаю, що буде.
У меня мурашки по коже, я не могу, это треба.
Що? Що там? Світлана в шоці.
О, ти що тут?
Это тобі лабубу на сумку. А це тобі сумка Ів Сен Лоран від мене. Кожана сумка.
Представ собі, знаєш, яка вона дорога?
Да, на. Це тобі сумка.
Нічого себе, вот это подарок, я б собі такий хотів.
Ти в шоці? Ну быстрее!
Да.
Чтоб сейчас все женщины тут обзавидовали Свете.
Це Ів Сен Лоран, це оригінал. Я тобі дарую цю сумку. Давай, вдягай.
Я не беру, ти не буду, мама.
Світлана, туди гроші треба пакувати.
Так, а это лабубу на сумку. Давай розпаковку.